Всім привіт на моєму каналі. Я сьогодні отримала нову посилку з сайту AliExpress. Син буквально декілька годин тому забрав посилочку з пошти. Це, звичайно, вишивка, картина. Сьогодні в нас 4 лютого субота. Після вихідних в понеділок заберемо з іншої пошти ще декілька посилок. Там теж вишивка. Теж буду робити розпаковку, ділитися з вами відео. І, мабуть, всі ці розпаковки за цих декілька днів я об'єднаю в одне відео, так, я думаю, буде цікавіше. Замалювала маркером свої дані, не хочу світити їх у відео, це зрозуміло. На фоні в мене сьогодні ось такі прекрасні слоники. Дуже люблю різні такі фігурки. Ось така краса. І така прекрасна квітуча кімнатна троянда. Чоловік буквально декілька днів тому подарував мені ось цю красу. Дуже люблю такі кімнатні трояндочки. Тим більше взимку, коли на дворі у нас так похмуро, мокро, сиро. Такі квіточки кімнатні дуже піднімають настрій. Краса. Знімати сьогодні буду з руки, тому не знаю, чи буде вам зручно дивитися чи ні, але я дуже буду старатися, щоб більш-менш нормально і рівно тримати телефон. Так, знімаю в донечки в кімнаті фото моєї Дашулі, там на шкафу, на своєму улюбленому місці спить Мері. Я думала, вона буде заважати мені в відео, <laughs> буде тут ходити по столу, але ні. Вона собі вляглася і спить. Це її улюблене місце. Вона собі там обрала його і завжди вночі спить саме там на горі, на шкафчику. Так, ну що ж, зараз я буду відкривати цю посилочку. Як це мені акуратно так розрізати цей пакет однією рукою.
Я, звичайно, знаю, які мені повинні прийти картини, які я замовляла, але яка саме в цьому пакеті, зараз побачимо разом з вами. Ух ти, клас! Подивіться на цю красу. Подивіться, що мені прийшло. Ось такий Санта, ось така зимня картина. Так, заберу ножиці, щоб вони мені не портили весь фон мій. Ось такий прекрасний Санта. Дуже хотіла відшити саме таку картину. Вона мені дуже подобається. Багато бачу в інтернеті відшивів, багато хто відшиває цього Санту. Це досить популярний такий, якби, сюжет. Досить популярна картина. Оригінал Dimensions, а я замовила J-Sunday. Китайський виробник, який робить, виготовляє якісні китайські картини. Так, в мене 14-й каунт з нанесеною канвою, як завжди. Розмір полотна 30 на 21, але розмір самої відшитої картини буде приблизно менший десь на 5 на 6 см. Тому що там ще білі поля по краям ідуть. Ну, зараз відкриємо і побачимо. Так, зараз попробую однією рукою відкрити цей пакет і все дістати звідти. Так, ось такий пакет на зіп-застібці. Дуже зручні пакети, в них також летять вже мої <laughs> листочки від трояндочки. Дуже зручно після відшиву зберігати тут схему і залишки ниточок. Це такий багаторазовий пакет, плотний, дуже гарної якості. Так, роздивляємося набір. Показую ближче прев'ю. Ось так гарно буде виглядати картина після відшиву. Звичайно, вона буде ще краще виглядати. Це всього тільки прев'ю. Далі я бачу схему. Схема йде на одному листі. Так, в наборі тут, значить, 34 кольори ниточок. Бекстіч буде відшиватися 5 кольорами ниток.
Схема досить така дрібненька, тому що більшість Joy Sunday робить такі прям крупні схеми, а це не дуже крупно. Якби я відшивала по схемі, ні, було б зручно, нормальна така схема. Але я по схемі не відшиваю, тому що в мене буде нанесений малюнок на канву. Бекстічу тут, звичайно, трохи є, але не дуже багато. Забираю схему в сторону. Далі я бачу ниточки, канву і ось такий набір інструментів. Відкладаю його в сторону. Ух ти, клас! Ниточки дуже гарні. Тут зразу показую, є дві голочки в наборі в такому зіп-пакеті. Ниточки дуже гарного пастельного кольору. Та нічого собі, тут навіть є золота нитка. Вперше я бачу в наборі від Joy Sunday золоту нитку. Молодець. Чесно, я думала, я буду докупляти окрему золоту ниточку, щоб вишивати окуляри в цього Санти. Подивіться, а тут іде ось така гарненька золота нитка. Клас. Покажу вам цю ниточку поближче. Молодець, Joy Sunday, здивував. <laughs> Чесно, не очікувала. Ниточки дуже гарних пастельних відтінків, мені це дуже подобається. Я люблю, коли у відшивах нитки в пастельних кольорах, ну, звичайно, дивлячись, яка картина. Тут, мабуть, самою яскравою є ось така темно-рожева нитка, але вона, я так розумію, буде потрібна для відшиву новорічної іграшки на ялинці. А всі інші ниточки прям такі пастельні, приємні, клас. Ниточки йдуть на двох таких органайзерах, один більший, другий ось такий менший. Клас, дуже подобається. Я, мабуть, буду брати цю картину на днях у відшив. Ниточки по кольору просто шикарні. Так, ниточки відкладаю в сторону і будемо дивитися саму канву. Так, як це воно йде у нас? Іграшка, ось так, правильно. Ой, сама картинка буде невеличка, я її відшию досить швидко. Так, всі позначки чітко видно, все гарненько надруковано.
Прекрасно. Мішанини тут такої прям дуже я не бачу. Звичайно, її трохи є, тим більше ось тут на ялинці, де іграшки йдуть. Але це, знаєте, така нескладна мішанина. Відшивати буде нескладно. Так, по зміщенню по клітинках самого нанесеного малюнку я не бачу, нічого тут не зміщено, все на своїх місцях, це чудово. Я ж кажу, не буду навіть відкладати в довгий ящик відшив цієї картини, я її візьму, можливо, навіть завтра або післязавтра, тому що в мене на сьогодні інші плани. Я сьогодні хочу розпочати алмазну викладку, новий процес, теж покажу вам, мабуть, окреме відео зніму. В цьому відео не буду показувати, тому що прям буде все намішано. Роздивляюсь на <laughs> саму нанесену канву, дуже цікаво. Так, бачу, ну, так, все логічно, все просто, клас. Це буде не відшив, а просто якась насолода. І тут така маленька картинка, що її можна навіть відшивати на руках, тому що досить така плотна канва. На руках я такі маленькі картинки відшиваю, мені нормально заходить. Побачу в процесі роботи, а можливо візьму на п'яльце, там буде видно. Так, дуже задоволена, звичайно, я цим набором, дуже мені подобається. Надіюсь, що відшив буде гарненький. Ще подивлюся відшив оригінальних картин, тому що, як ми вже знаємо, картини Джой Санди відшиваються всі хрестиком в дві нитки. Але мені це, знаєте, не дуже подобається. Я дивлюся оригінальні відшиви картин, як дівчата відшивають, і стараюся відшити приблизно щось до оригіналу. Наприклад, задні фони на картинах, тим більше, коли це пейзажі, я відшиваю напівхрестиком в різні складення ниточок. А, звичайно, самі головні персонажі на картинах я відшиваю хрестиком. Мені так більше подобається, так картина виходить цікавішою. А відшивати все одним хрестиком мені не подобається, і це якось так трошки скучновато.
А як саме відшивається ця картина в оригіналі, я подивлюся фото в інтернеті і потім візьму в роботу ось цю красу. Я ж кажу, якраз зараз у нас зима, лютий, саме сезон, скажімо так, відшивати зимні картини. Тим більше зрозуміла, що різні картини на зимову тематику мені дуже-дуже заходять, дуже подобаються. Так, ну що ж, зараз я зберу цей набір. Через декілька днів отримаю інші посилочки і теж покажу вам, що там цікавого прийде. А можливо, щоб не затягувати, не робити дуже довгим відео, я зараз по цій картині випущу відео, а вже ті посилки будуть в окремому відео, так буде цікавіше, тому що довгі відео зараз не хочу відзнімати, так як в нас часто виключають світло. І мені важче і довше по часові загружати на YouTube ці відео. А так, коротенькі відео частіше викладати і теж, думаю, буде нормально. Ось таку гарненьку картину я сьогодні отримала. Дуже задоволена, звичайно, цим набором. Надіюсь, це відео буде для вас цікавим. Пишіть в коментарях, чи відшивали ви таку картину в оригіналі, чи від китайського виробника. Дуже буде цікаво почитати, як вам відшив та результат після відшиву. В слідуючому відео будемо відкривати нові посилки, нові цікаві картини. І також в одному із слідуючих відео я, звичайно, покажу вам свій новий старт по алмазній вишивці. Там дуже буде цікава картинка. Дякую, що були сьогодні зі мною. Мирного неба всім над головою. До нових зустрічей в новому відео.